Знову добрий вечір, шановні великоберезняни. Зібралися ми знову на березнянські вечурки в ліцеї і плануємо сьогодні, в перший день посту, на початок посту, нашим воїнам ЗСУ зробити солодкий сюрприз, ну, як зазвичай, наші березнянські голубці. Багато жінок прийшло, багато жінок зібралося. Сьогодні у нас тут кипить робота, робляться кіфлики, в тому залі робляться голубці. Надіємося, що нашим хлопчикам буде смачно і вони посмакують і повернуться до нас нарешті з перемогою. Чекай.
Є і ліпше, але вона сама.
Ну що, то сливковий густий леквар?
Леквар перфектний.
Перфектний. Добрі, дівчата, що вам ще тут треба до тіста?
Сметану.
Сметану до тіста. Пусти ми почали.
Ну то одводи не будуть добрі для нас.
крохмаль,
Будуть суперові.
Все вже парить, фарш все робить. Юра, Юра. Така красна, що.
Що ви? Слухай, Низька в нас перший, то, ні,
Забделя, бо як же то за
А я люблю таке робити.
Це компот із шипшини.
Час куштувати.
Арішко. От ту качурку.
Ну, які руки красні.
Ну.
Фарш у мішкові десь. О, у вас.
Та то ти знаєш, скільки ми муки. А ну, насипай мені. А хто насипав? Ти насипав?